Що саме головне в одноповерховому заміському будинку? Що, звісно ж, це тераса і ділянка. Дивіться, у нас є ось така велика крита тераса, вихід з е, кухні на терасу і вихід з одної спальні на терасу, що немаловажно і дуже комфортно, і дуже привабливо. І є ось така діляночка, дивіться, тут ділянка у нас вісім соток, що теж немаловажно, з газоном, автополивом, е, все у нас присутнє. За парканом у нас березовий гай, де можна відпочивати. Ну і сам будинок має загальну площу у нас е, сто сорок чотири квадратних метри. Цегляний, дивіться, маємо ось такий заїзд, автоматичні ворота, парковка тут для е, двох автомобілів. Ну і фасад будинку у нас виглядає ось в такому стилі. Дивіться. Оп, красиво, все дуже сучасно.